Доброго дня, друзі! З вами Владислав, і сьогодні я хочу поділитися з вами чимось особливим. Ми всі знаємо, як важливо дбати про своє здоров'я і харчування, особливо в наш метушливий час. І що може бути краще, ніж прості, але неймовірно корисні страви з одного з найчудовіших продуктів гарбуза. В одному з моїх останніх відео я розкрив вам секрети гарбуза, цього дивовижного продукту, який є не тільки символом осені, а й справжнім джерелом вітамінів і мінералів. Розповідаючи про користь гарбуза, я не міг не поділитися з вами тим, як цей унікальний овоч допомагає мені підтримувати здоров'я і вітамінний баланс. І ось, розмірковуючи про те, як можна використовувати гарбуз ще більш ефективно і смачно, я знайшов три найпростіших і найкорисніших страви з гарбуза, які готую регулярно сам. Адже хто, як не я, повинен експериментувати і шукати найкраще рішення для здорового харчування. Звісно, я не можу показати вам весь процес приготування в деталях тут і зараз, але я можу поділитися цими рецептами. І повірте, кожен із вас зможе легко повторити їх удома. Тож почнемо з першої страви. Перша страва з нашого здорового тріо – це гарбузові оладки. Ніжні, повітряні і такі апетитні, вони ідеально підходять для зарядного сніданку або легкої вечері. Гарбуз, як ви пам'ятаєте, це джерело бета-каротину, який так важливий для нашого зору та шкіри. Додайте сюди кефір, джерело пробіотиків для нашого травлення, і яйце, цінне джерело білка, і ви отримаєте не просто страву, а справжній коктейль здоров'я. Щоб приготувати оладки, вам знадобиться всього лише натерти гарбуз на дрібній терці, змішати з кефіром і яйцем, додати трохи борошна до отримання густої консистенції тіста та обсмажити на сковорідці до золотистої скоринки. Просто, чи не так? І це лише початок. У мене є для вас ще два дивовижних і простих рецепти з гарбуза, які не тільки доповнять ваш раціон, а й допоможуть зберегти здоров'я і красу. Після того, як я вам розкрив секрети простих і корисних гарбузових оладок, настав час перейти до страви, яка не тільки зігріє вас у холодні дні, а й забезпечить ваш організм необхідними вітамінами та мінералами. Йдеться про гарбузовий суп-пюре, другу страву нашого здорового трійства. Суп-пюре з гарбуза – це не лише гарно на вигляд, а й надзвичайно корисно. Гарбуз містить антиоксиданти, які борються з вільними радикалами, захищаючи нас від передчасного старіння та різних захворювань. А ще, як я вже казав, він багатий на вітамін А, що необхідний для підтримання здоров'я очей і шкіри. Щоб приготувати цей суп, вам потрібно нарізати гарбуз кубиками і злегка обсмажити його в кастрюлі з додаванням трохи олії та шматочка вершкового масла. Потім додайте воду або овочевий бульйон і варіть до м'якості гарбуза. Після чого, використовуючи блендер, перетворіть усі інгредієнти на ніжне і кремове пюре. За бажанням у суп можна додати вершки для більш насиченого смаку та ніжної текстури. Я люблю сервірувати цей суп із креветками або підсмаженими шматочками хліба, що додає страві ще більше вишуканості та поживності. Цей суп-пюре ідеальний вибір для обіду чи вечері, коли хочеться чогось легкого, але водночас зігріваючого та насиченого. Пам'ятайте, готуючи вдома з любов'ю і турботою про здоров'я, ви не тільки тішите своїх близьких смачними стравами, а й даруєте їм найцінніше – турботу про їхнє здоров'я. І гарбузовий суп-пюре – чудовий спосіб показати цю турботу на практиці. Залишайтеся зі мною, адже попереду ще один рецепт, який доповнить нашу колекцію простих і корисних страв із гарбуза. І я впевнений, він стане гідним завершенням нашої кулінарної подорожі. Завершуючи наш кулінарний марафон здорового харчування з гарбузом, я хотів би поділитися з вами рецептом, який стане справжньою родзинкою вашого раціону. Це не просто страва, це свято смаку та користі, яке здивує навіть тих, хто вважає себе гурманом. Йдеться про запіканку з гарбузом. Третій, але не менш значущий рецепт у нашій колекції. Запіканка з гарбузом – це не тільки чудовий і легкий спосіб включити до свого раціону один із найкорисніших овочів, а й чудова можливість урізноманітнити обіднє або вечеряне меню. У цій страві поєднується ніжність гарбуза, аромат спецій і ситність, яка при цьому не залишає відчуття тяжкості.
Щоб приготувати цю запіканку, вам знадобиться м'якоть гарбуза, яку слід нарізати і злегка відварити або обсмажити до м'якості. Після чого, викладаючи прошарки гарбуза у форму для запікання, чередуйте їх із вашими улюбленими інгредієнтами. Це може бути м'ясний фарш, рис, кіноа або навіть макаронні вироби. Не забудьте додати спеції за смаком, щоб підкреслити унікальний смак гарбуза. Я вважаю за краще робити запіканку з додаванням натурального йогурту або сметани для кремовості та ніжності страви. А зверху обов'язково посипаю сиром. Його золотиста корочка робить страву не тільки гарною, а й неймовірно апетитною. Ця запіканка – ідеальний варіант для вечері в колі сім'ї. Вона не тільки наситить вас і ваших близьких, а й принесе користь здоров'ю завдяки високому вмісту вітамінів і мінералів у гарбузі. До того ж, ця страва доводить, що здорове харчування може бути не лише корисним, а й неймовірно смачним. Завершуючи нашу сьогоднішню трилогію страв із гарбуза, я хочу нагадати вам, що здорове харчування – це не обмеження і не нудна їжа. Це можливість відкрити для себе нові смаки, тішити себе і своїх близьких смачними та корисними стравами. І пам'ятайте, в основі здорового харчування завжди лежить любов до себе, до свого тіла і до світу навколо. Я сподіваюся, що ці рецепти надихнуть вас на нові кулінарні відкриття і допоможуть зробити ваше харчування ще більш різноманітним і здоровим. Пам'ятайте, піклуватися про своє здоров'я – це не тільки корисно, а й дуже смачно. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та ділитися відео з друзями. І не забудьте, друзі, якщо вам сподобалися ці рецепти, ви завжди можете поставити відео на паузу і спокійно їх переписати. А також ми додамо всі рецепти в описі під цим відео для вашої зручності. Так ви зможете в будь-який момент до них повернутися і потішити себе і своїх близьких смачною і корисною стравою. Дякуємо, що були з нами до кінця. Приємного приготування і до нових зустрічей на нашому каналі. І нехай кожен ваш день буде наповнений смаком і радістю.